Три, два, один. Ювілейна Говерляна двадцять двадцять чотири офіційно відкрита.
Мега круто.
Не здаємося, разом і до кінця.
Подивіться, скільки людей там, скільки людей тут. Ну це, це сила, це сила. Так, ми сила. Слава Україні!
А море правильно я піднімаю?
Відчуття фантастичні. Ідеш, такий ніби як туман, нічого не видно, і тут проблискує щось таке темненьке. І ти чуєш голоса, і ти розумієш, ще трошки. Але то був помилковий результат, то просто була мала Говерла. <laughs> Коли я побачив, куди йти, я зрозумів, Михайло, десь нас трошки підманули, але нічого. Ми з вісімдесятки ми не здаємося. У нас був наказ вийти на гору від командира. Ми виконали наказ, всі вийшли. Ну я скажу, реально, то є не передати словами просто враження. Я би порадив кожному українцю, який є, вийти на гору. Хоч раз в житті, але вийти.
Я вперше підіймався, я поставив таку собі мету, що ну, якщо сьогодні не зробити цього, не знаю, чи життя дасть другий шанс. На половині дороги я вже розумів, що пора здаватися. Але згадав принцип, типу, Інвіктусу, типу, типу, не здавайся, йди до кінця.
Підніматися тяжко мені не було, бо я ходжу на кікбоксинг і мені тяжко не було підніматися.
Today was very interesting. It was not expected to us to find such a high mountain in Ukraine. Um, growing up in Bavaria, we have high mountains, uh, also close to Austria, but this is really nature. It is beautiful. It is wide open nature, nice people. Uh, good experience today, even with a lot of cold wind.
Це цей проект, який ми будемо пишатися точно впродовж багатьох років. шістдесята Говерляна для вісімдесятої бригади відбулася. Зараз ми знаходимося на Говерлі. Велика кількість учасників, понад п'ятсот. Ми вчора, власне, закрили наш збір на тепловізійний дрон. Тому всі, всі пункти, які ми собі виставили на шляху до Говерли, ми виконали.